Друзі, а я радий вітати вас на новому відео. Мене звати Віктор, і сьогодні, вперше в історії цього каналу, буде тут викладена риболовля з платника. Взагалі тема комерційної риболовлі, вона дуже обширна, і порівнюючи навіть з тими ж дикарями, це зовсім окремий світ. Хтось цей світ полюбляє, хтось отримує задоволення від подібних риболовель, хтось навпаки не сприймає. Ця ніша на моєму каналі ще не була зачеплена, тому якщо вам сподобається, то можливо будемо робити подібних відосів більше. Тим не менш, сьогодні на вас чекає багато злих щучих клювань, ну і звісно що ж, достатньо, сподіваюся, корисної інформації з приводу ловлі комерційної щуки, адже розповісти є про що. Тому, якщо ви зацікавлені в розвитку цього каналу, то підписуйтесь, а ми будемо в'язати снасті і розпочинати нашу риболовлю. До речі, не сказав, але ловитимемо ми сьогодні на озері Білі Камені, що в Києві. Комусь ця назва про щось говорить, комусь ні. Але приїхали ми максимально зрання, щоб потрапити на ось цей самий ранковий вихід щуки. Буквально з другого закиду на досить таки затяжній рівномірці щука взяла і так само відпала. Не засіклась, хоча досить дивно, адже стоїть в мене двійничок. Проте це означає, що вона досить таки активна і треба хутчіш робити наступні закиди. Не відмовився я від досить швидкої рівномірки, обловлюючи цю вимостку, бо знав, що поки ранок і я отримую клювання на подібну тему, це стовідсотково означає, що рибу свою я таки маю добрати.
Як я й казав, ще одне таке клювання зле на швидкій проводці було досить очікуваним. Найголовніше, що воно сталося зранку, допоки рибка не відійшла на більш дальню бровку. Адже поки голодна риба підійшла прямісінько під самі ноги, то можна було її досить гарно підловити. Отримав я кілька клювань на подібну приманку, і після цього, на жаль, ця тема почала мовчати, і це означало, що потрібно починати експериментувати. Розуміючи, що ранковий вихід закінчується і рибка стає пасивнішою, відходить на дальню бровку, я вирішив спробувати саме пасивну тему з Little Spider. Це така спортивна приманочка для лову найпасивнішої щуки. Ну і в принципі ця тема, як і очікувалося, мала принести хоча б одну рибку. У багатьох могло виникнути питання, як же потрібно проводити цей спайдер. Про подібні нюанси я розповім ближче до завершення цього відео, а поки потрібно запаркувати цю красуньку, адже вона набагато крупніша за попередню. Розмір, звісно, що щучки тут переважно спортивний, проте часом попадаються гарні мамки. Сьогодні ми ще розраховуємо на подібні клювання, але навіть якщо буде брати ось така дрібнота, я не відмовлюся, адже клювання дійсно приємні і злі. А виваджування на подібні вудлища лайтові завжди приємні і емоційні. А цьому щупаку дякуємо за клювання і повертаємо його в водойму. Ну і завершити цей ранковий вихід я довірив Little Spider саме тому, що вірив, що все ж таки якась пасивна щучка має на нього спокуситися, а вже далі будемо переміщатися і придумувати, як діяти. Ви просто подивіться, після невеличкого прискорення вона вирішила гепнути прямо на всі гроші світу, але ну це якийсь абсурд. Чотири клюваки, дві риби, два сходи. І враховуючи те, що двійники в мене стоять досить великого розміру. Хоч якось, але вона б мала таки чіплятися. Тим не менш, видно, що спайдер їй досить сподобався, шкода, що це була таки остання клювака на нього в сьогоднішній риболовлі. Тому що далі щука стала набагато пасивнішою. І коли вона вже бере пасивно на спайдер, то в хід йдуть досить такі радикальні теми.
Друзі, як би я вас не переконував в пасивності щуки, чим ближче до обіду, то Андрюха зовсім вирішив зламати мій стереотип. Поставив він приманочку розміром близько чотирьох, можливо чотири з половиною дюйми, я чесно не пам'ятаю, і втулив ось такого крокодила. Просто подивіться, як він згинає фінезу прототип, ну це багато чого варте. Щука дійсно гарного розміру, і зараз ми будемо йому допомагати її заводити в підсак. Після певних труднощів я таки завожу рибку в підсаку, от просто подивіться, це шикарна півторушка. Ось така вона зубаста, і зацініть приманочку. Білий черветвістер під назвою Мадваг. Щука дійсно шикарних розмірів, ну і клюнула на відповідну для неї приманку. Андрюха дозволив мені після фотосесії відпустити красиво на камеру цього крокодила, тому повертаємо його назад і йдемо мандрувати по озеру в пошуках більш активних рибинок, адже на цій точці ми більше не отримали ніяких клювань. Не дивлячись на успіх Андрюхи з великими приманками, я все ж таки продовжив гнути свою ланку, бо щось мені підказувало, що щука має клювати на мікроджиг. Я був тут кілька років тому, і по, саме по зимі непогано вона себе показувала на невеликі приманки. Ось так і сталося. Фактично моментально, як тільки я поставив грамову джиг-голівку і невеличкого віброхвостика, я отримав клюваку щуки вздовж бережка. Це стандартна тема, насправді не зовсім очікував я її зустріти саме під берегом, не на бровці, але все ж таки, що поробиш. Така в цьому році зима, що риба діє зовсім не так, як це ми від неї могли очікувати, наприклад, в попередні роки, тому потрібно підлаштовуватися під конкретні умови. Ось така непогана щучка. Про приманку і проводку, як я обіцяв, я більш загально і зібрано розповім під кінець відео, а поки що просто насолоджуємося тим, що відбувається на екрані. Взагалі у багатьох новачків, коли вони вперше приходять на комерційну риболовлю, а таке у більшості риболовів хоча б раз траплялося, ну захотілося з'їздити на платник, подивитися, які там роздачі. Всі говорять, клює як з кулемету, приїжджаєш, а там летить абсолютно все і різне в воду у риболовів, і дуже часто риба далеко не клює, як хотілося б того. Тому, бачачи оце різноманіття приманок, воблери, залізо, силікон, рибалка дуже часто губиться, адже бере абсолютно все з собою. Я вам скажу так, я був присутній на риболовлях, на яких рулило виключно залізо. Це була спека, це було літо і це там одна специфічна водойма. Я чув, як щука розривала на здоровенні воблери, а, причому у всіх на будь-якій проводці в певний період часу, і потім затихала. Але те, що я знаю особисто і перевіряв більшістю своїх рибалок, це те, що досить стабільно вона бере саме на силікон. І більшість спійманої риби на водоймі комерційній, та й на дикарях теж це саме робиться за допомогою наших силіконових приманок. Звідси може й виникнути питання, яку ж силіконку потрібно ставити, щоб сто відсотків ловити щуку на платнику. І е, оце питання автоматично підводить нас до теми, грубо кажучи, основної цього відео. Друзі, рулить в нас не силіконка, не конкретний кейтеч, савамура якась дорогезна. Друзі, ловить саме ваш підхід. Якщо ви вмієте вдало комбінувати приманку з правильною проводкою, то це вам дасть результат. Якщо ви надієтеся виключно на приманку, що вона зловить вам на будь-якій проводці, лише тому, що вона така класна, якась червоненька, такого не буває. І навіть якщо порівняти важливість і приманки, і правильної подачі, то подача буде на голову важливіше, навіть на дві голови. Я вам скажу так, якщо ви маєте розуміння, як потрібно подати приманочку щуці, то ви зможете викрутитися з абсолютно будь-якого безкльов'я, маючи одну приманку, допустимо, навіть пасивну. Тому що щуку часом потрібно дивувати. А, і той, хто найбільше її здивує, той, хто подасть для неї найбільш оптимальний монтаж а, в конкретному місці, в конкретний час, а, той і буде в дамках і зловить, відповідно, найбільше риби. Сьогодні я вам дещо далі розповім про нюанси, які я, ну, проаналізував, зрозумів конкретно в сьогоднішній риболовлі, тобто які приманки на яких проводках в мене працювали. Але загалом я вам скажу так, щука любить рівномірочку вздовж дна. Це якщо казати просто, вона не дуже любить оці подвійні підриви. Так, часом вони і драконять більш активно щуку, але ну, на моїх риболовних практиках це трапляється досить рідко. Саме рівномірна проводка з певними нюансами у вигляді збоїв, дотяжок, певних підвисань приманки, часом хвилеподібної проводки і взагалі всіляких оцих творчих моментів, які ви вважаєте найбільш доцільними, щоб рибка вам клюнула, і приносять в моїх риболовлях більшість результату. Тому я можу вам сказати, що плавна рівномірна проводка – це те, з чого варто починати. Про її варіації, які я застосовував на цій риболовлі, я вам розповім дещо далі. Але ж і не варто забувати, що є й пасивні приманочки, які проводяться зовсім по-іншому. Тому, друзі, я вам скажу просто. Можна казати, яка приманка, проводка є правильною. От у мене працює от одне, я вам далі покажу. В когось інше, у вас буде каламбур. Щоб зрозуміти, як це все працює, вам потрібно провести певний час на водоймі.
Вам бажано поспілкуватися з людьми, які гарно ловлять успішно на цій водоймі, перейняти певний досвід. Дуже часто те, що от я вам зараз розповім, наприклад, не спрацює на вашому платнику, тому що кожна водойма, особливо платна, це просто абсолютно інша історія. І працюють на ній зазвичай різні теми. Є, звісно, ті, що є більш універсальними, ну, але це таке. Тому, друзі, ближче до завершення відео я спробую розповісти, що працювало в мене, але не варто це сприймати як аксіому, тому що правильна проводка – це лише та проводка, до якої ви прийшли самі з розумінням того, що відбувається на водоймі. Звісно, цю проводку ви могли у когось підгледіти, можливо на ютубі, можливо на риболовлі, але вона буде правильною лише в тому випадку, коли її ви застосуєте в правильному місці. І коли ви зрозумієте, коли яку проводку потрібно застосовувати, ви будете виносити абсолютно всіх і ловити найбільше риби. А, тому переходимо далі до риболовлі, ну а я дещо далі поділюсь, який підхід спрацював в мене саме сьогодні.
Здесь.
А тим часом на водоймі щучка досягла піку своєї пасивності. Звісно, зловити її можливо, але в цьому мені допомагають лише надлегкі ваги. Інші теми зовсім перестали працювати.
GoPro снимай видео.
Так, не дивлячись на те, що вмовити рибу дуже непросто, отримувати ось такі злі клювання все ще можливо. Лише потрібно правильно подати приманку, провести у щучки її під носом, ну і звісно, що ж, щоб вона оцінила темп цієї подачі. Ось така невеличка красунька точно оцінила, що я їй там запропонував, ну і тому зараз швиденько її я вам покажу і відпущу назад.
Ой, начало. Я беру. А,
Ну і ми продовжимо шукати цю привередливу зубату далі. Насправді почала простежуватися така певна тенденція. Одна-дві клюваки на певний тип приманки, на певну рибку, треба потім змінювати колір, форму, неважливо, і знову починалися клюваки. Неважливо, реалізував рибку ти чи ні, але одна-дві клюваки і все. Треба щось змінювати. Такої тенденції я й продовжив притримуватися до кінця риболовлі і зміг реалізувати ще кілька хвостів.
О, а вот и ноль шесть.
Конкретно ця щука клюнула не просто на надлегку вагу, а на над-над-над-надлегку вагу. Звісно, як я і обіцяв, далі розповім про е, всі приманки і проводки, але е, це вас точно здивує, адже на ваги менше грама, я впевнений, мало хто з вас е, щуку ловив. Ось така красунька тим часом в підсаку. Клюнула ближче вона насправді до бережка, реалізував я її дуже швидко, по-спортивному, так сказати. Ну і зараз так само швидко, сподіваюся, її звільню і поверну назад у водойму.
М.
Проблема в том, что на флагмане это так проявляется, ну, внутри. Хорош.
Ух.
Дійсно, друзі, сьогодні в плані мікроджигу віброхвости зробили діло. Різні кольори, різні форми, але незмінним залишився розмір двох дюймів. А, ну, насправді, від таких експериментів риболовля стала лише цікавішою. Ну і, звісно, радує те, що це все відбувається посеред зими в так зване глухозим'я. Рибка продовжила покльовувати ще кілька годинок і ближче до вечірнього виходу взагалі припинила свій кльов, що було досить дивно для мене. Але своїх вісім хвостів я взяв, ну і останню рибку ще маю бажання вам показати. До речі, забув сказати, що попередня зубата клюнула спершу Андрюхи, він її відпустив і потім її доловив я.
Это все.
Отакі дива трапляються інколи на риболовлі, але що ж поробиш. А тим часом моя остання щучка от і сидить. Клюнула вона так само на повільній рівномірочці вздовж дна. Сьогодні ця проводочка грає свою ключову роль теж. Звісно, що ж в комбінації з правильною приманочкою. Ну і окрім цього, досить важливим елементом проводки, от подивіться, яка красуня, невеличка, але багато сьогодні клювань.
Не, не.
А, так, що я хотів сказати, а, важливим елементом проводки сьогодні теж був збій. Збій у грі, я його роблю вудлищем, і це дуже часто провокує щуку пасивно на атаку.
Клюнет.
А, так і стається сьогодні, ну фактично по ходу всієї риболовлі.
Давай. Она сойдет и
Мікрощук повертається у водойму, а я нарешті розповім вам те, що так довго хотів, обіцяв стосовно приманок і проводок, які сьогодні в мене спрацювали.
больше.
Друзі, як і обіцяв, пройдемось по приманочках і проводках, які я застосовував. А, не потрібно це все сприймати, от прям треба брати оцей колір, цей номер двійника обов'язково, оцю модель грузика і все. І буду ловити, от як він в цьому відосі. Я вам кажу так, не завжди в мене виходить ловити. А також складається, що е, дуже часто не виходить перехитрити рибу, і від цього стає насправді тільки цікавіше. Тому давайте розпочнемо з того, на що я зловив перші щучки сьогоднішні. Отримав кілька холостих клювань, по-моєму, одну зловив. Це отака приманка, називається Upstream Fusion. В розмірі два з половиною дюйми, якщо не помиляюся. Оснащений він в мене двійничком і вилитий він в ось такому двокольоровому фарбуванні. Розпочав я зранку з активної приманки. В мене в голові одразу ранок, риба більш активна, треба розпочати з віброхвоста. Оснастив його трьохграмовим джигрігом. Чому трьохграмовий? Тому що я його можу провести як і більш швидко, так і більш плавно, в залежності від того, як я захочу. Але тим не менш, конкретно ця приманка була направлена, щоб зібрати з першої нашої точки із ранку найбільш активну рибу, і проводку я застосовував відповідно. Швидка рівномірка з певними збоями в грі. Інколи я робив паузу, щоб щука встигала доганяти нашу рибку. І це таки давало свої результати. Конкретно, які там паузи я витримував, я не пам'ятаю, тому ви можете переглянути, відмотати на початок відео. Е, наступна тема, яку я поставив після е, Fusion, це Little Spider. Little Spider – це найпопулярніша, напевне, приманка на комерційних водоймах, принаймні в цьому році так точно. Ось такий колір темненький обрав, ну просто сподобався і поставив. Тому що першим летіла ось така, відносно, можна сказати, навіть кислота, тепер чисто темненький під натуралочку такий кольорець. Два дюйми він має розміром, і оснастив я його тим самим джигрігом трієчкою. Вирішив з нього не сповзати, можна було поекспериментувати з вагами, але поки от в голові в мене було таке, що трійка має спрацювати. Ще один нюанс по трійці – це те, що її можна кинути набагато далі, аніж півторушку двійку. От різниця в закиді дійсно помічається, і за допомогою цього я можу обловлювати не лише прибережну дистанцію, а й перекидати бровку із середньої дистанції і отримувати певні клюваки риби. А, насправді, на спайдері я все одно отримав клюваки під ногами. А, але що стосовно проводки, а, тому що я ж обіцяв відносно кожної приманочки розповідати і про проводку. Спайдер Це дуже складна тема. Особисто для мене це виключно творчий підхід до проводки. Єдине, що я вам можу сказати, що він любить, коли він зависає в товщі. І, окрім цього, коли він рухається. Він не любить паузи, він не любить навіть звичайну рівномірку, потрібно, щоб його щось ворушило постійно, і він плавненько собі робив приблизно ось такі рухи, ну, в різних комбінаціях. А, тому що от оця мохнаточка дає йому ще певний додатковий елемент підвисання, він більш повільно падає і дуже класно зваблює щуку. І окрім цього, ось ці клешеньки а, дуже гарно грають на падінні і на підривах. А, друзі, про цю приманку можна взагалі окреме відео робити, але не хочу зациклюватись. А, моя проводка була максимально творча, як я вже повторювався, навіть дещо хаотична, але вона була плавною і вона була правильною, тому що я зберіг загальну концепцію, яку потребує оця приманка, це підвисання. Ви, звісно, що ж можете відмотати і подивитися, яку комбінацію підривів і протяжок я робив, але все одно не запам'ятайте, <laughs> тому що навіть я через кожну нову проводку робив нову комбінацію рухів приблизно е, наближену до тієї, що робив, але все одно іншу, саме з цією приманкою. Тому якось так. Друзі, після того, як зійшло сонечко, риба стала пасивнішою. Але знайти ключик все одно вдалося за допомогою мікрухи. Спершу для мікрухи я змонтував ось такого Easy Shiner на джиголівочці один чи півтора грами, я вже не пам'ятаю, але скоріш за все це був грам. Його я розловив щукою, потім риба мені настільки розбила голову цієї приманки, що я її просто взяв, відкусив і насадив ось таку півторадюймову пародію на Easy Shiner на ту ж саму джиголівку і зловив. Друзі, тому ось ця форма приманки дійсно класно себе показала і знову ж таки в цьому кольорі. От теж, якщо проаналізувати, то ось цей колір сьогодні дійсно показував себе достойно. Це теж треба мати е, на примітці. Що стосовно Easy Shiner і взагалі проводку на нього, яку я використовую. Оскільки вантажик у мене був один грам і був сильний вітер, я опускав паличку вниз, не приймав ось таке вертикальне положення, як ви бачили на тому ж самому джигрізі, а ставив ручки отак вниз. Чому я так робив? Все дуже просто. Приманочка, коли ми тримаємо руки вверх, підвисає дещо ліпше, а на мілких ділянках вона б взагалі підіймалася в верхній шар води, а інколи б вилітала а, з неї. Це мені абсолютно не було потрібно, я хотів провести а, цю рибульку вздовж дна. І звичайна рівномірка, інколи навіть без збоїв, інколи зі збоями, а, давала мені результат. Після цього Пішли в хід всілякі теми по типу свінг-імпакта дводюймового на теж джиголівці грамовій. Працювали абсолютно ті ж самі проводки. Рівномірочка, причому така затяжна. Інколи я робив паузу, але максимум один раз на всю риболовлю. Лише щоб перевірити, наскільки далеко я відійшов від дна. Бо інколи, коли робиш рівномірку, втрачаєш оцей горизонт і улітаєш кудись в товщу. Тому інколи одна пауза потребується саме на рівномірній проводці на легких вагах, надлегких, типу грам півтора. Колір в Swing Impact дещо інше, але все одно різновид фіолету. І найкраща тема, напевно, за сьогодні – це те, з чого я починав ловити вдумливо комерційну щуку. На цій водоймі воно вже колись мені, ну, рік або два, а може й три, назад приносило результат. Це Swing Impact, але не зовсім Swing Impact. Це флагманівська копія, Mystic Fish називається. І я вам скажу, якщо порівнювати оці дві приманки в роботі саме на проводці, в грі, вони абсолютно різні. Оце і ось це – це просто дві різні історії, дві різні теми, які використовуються в різних випадках і на різних монтажах. Swing Impact найчастіше летить в мене на вазі півтора або один грам. Все тому, що він заводиться і на повільній проводці, і на досить швидкій. І його прикол найголовніший, те, що на, на надшвидкій проводці, наприклад, коли ловимо на Дніпрі на течії, він не втрачає свою гру, а лопатка все ще досить активно а, працює. Прикол оцієї приманки в тому, що на супершвидкій проводці хвіст втрачає свою гру, воно починає болтихатися, як якась фігня, якщо чесно. Але на надлегких вагах навіть менше граму, і на грамі також ось ця приманка, конкретно флагманівська модель, вона працює зовсім по-іншому. Це ця гра, яка відбувається саме на даній вазі, а тут в мене стоїть нуль цілих шість десятих грамів, вона нагадує змію, не рибу. Ця приманочка починає ось так от просто звиватись. Це виглядає дуже круто і ну, ще років п'ять, напевне, тому я помітив, що це дуже часто приваблює щуку на надповільній рівномірці. Інколи зі збоями, інколи без. Це вже в залежності від конкретного дня вашого лову, це працювало. Вага нуль цілих шість десятих грамів, саме нуль цілих шість десятих джиголівка, дуже класно комбінується з цією приманкою.
Тому, друзі, ось такі нюанси в нас. Дуже багато наговорив, але хотів по кожній приманочці пройтись. Якщо вас, можливо, ще цікавить, чим ловив мій напарник, він основну ставку по джигрігу робив саме на мадваг, така приманочка десь вам додам, від Keitech в дуже великому розмірі, чотири або п'ять дюймів. Ну і проводки в нього були теж рівномірні, з певними паузами. Як він мені казав, катушковий джиг. Навіть палкою він не працював, просто робив оцю джигову проводку саме котушкою. Я вам скажу, ця тема йому теж принесла класних результатів, особливо а, у вигляді крупної риби. Її клювань. Реалізували одну півторашку щуку, найбільшу за сьогодні, і ще пару таких підсадок дуже здорових щук було. Тому ставка на більш крупну рибу з більш крупною приманкою, от саме цим мадвагом в білому кольорі Андрюхи, дала чудовий результат. Тому, друзі, на цьому я хочу завершувати відео, тому що і так вас стомив дещо тим, що розказував. Звісно, що ж, професіоналам, які все знають і вміють, це відео ніяк не знадобиться, але тим, хто деколи сумнівається, як правильно вчинити на таких подібних риболовлях комерційних, певну частинку досвіду, сподіваюся, я передав, і ви будете її використовувати і ловити більше. Друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Звісно, що ж, якщо питання виникли, а вони могли виникнути, я, можливо, щось пропустив, забув, задавайте в коментарях. До зустрічі, друзі, в наступних відео.